Марсік, ходи додому. Ходи. Марсік, ходи додому. Ми з Мейсоном ідемо додому. Мейсон, забирай його. Веди додому. Сказала, додому двом іти, а не балуватися. Ото покликав додому. Припиніть балуватися, додому ходіть. І так цілими днями. Жити одне без одного не можуть, але іноді отакі у нас ігри. Додому ходіть. Їсти. Ідіть їсти. Бігом. Мейсон, Марсік. В одному вони солідарні, абсолютно не слухаються і роблять вигляд, що мене не чують.